Друзі, Приватбанк кинув військових на гроші. Реально кинув. У Вінницькій області відділення Приватбанку номер 26 СМТ Піщана. Я буду говорити сьогодні про Поліщук Григорій Володимирович. Це військовий, який отримав тяжкі поранення, отримав виплати. І ці виплати поклав, звісно, в своєму СМТ Піщана Вінницької області, поклав на депозит і хотів перевести їх в долари, щоб, ну, вони не втрачали цінності, ці гроші. Тому йому запропонувала така працівниця Кондратюк Олена Миколаївна. Кондратюк Олена Миколаївна, працівник Приватбанку Вінницькій області СМТ Піщана, номер 26 відділення. Запропонувала конвертувати, ну, як завжди, знаєте, схеми перенести з одного в інше, в ячеєчку, там перекласти, ну, вони так завжди роблять, щоб якийсь відсоток там собі заробити. Ну, Григорій Володимирович, військовий, звісно, він перевірив все, там договір є, все є. От, вона по 100 тисяч брала цих грошей, вона проводила якісь операції, записувала це все в зошит. Але в кінці кінців вона десь виїхала за бугор, і виявилося, що договір якби дійсний, все добре, тільки грошей немає. Вона їх виводила і не заводила в банк обратно. Таким чином вона кинула, і це Приватбанк, він відповідальний за це все, звісно, ну не ми ж будемо з вами відповідати. Вони кинули як мінімум 7 військовослужбовців на гроші, а також матерів загиблих воїнів. І кинули вони їх на мінімум десятки тисяч доларів, на мільйони гривень. Ну і отак і все.